Фрази, які потрібно говорити дитині щодня. Я тебе люблю. Діти почуваються спокійно і впевнено, коли знають, що їх люблять. Ми щасливі, що ти в нас є. Важливо, щоб з раннього віку дитина розуміла, що вона унікальна і не схожа на інших. Ти найталановитіша, тому що коли діти ростуть, вони зіштовхуються з ситуаціями, коли в них щось вдається, а щось не дуже. Я завжди буду поруч. Ці добрі слова дитині навчать її не боятися. Давай я тебе обійму. Дітям дуже потрібні батьківські обійми. Дитину потрібно обіймати як мінімум вісім разів на день. Я тобі вірю. Дітям важливо відчувати, що їм вірять і навіть дослухаються до їхньої думки. Як мені подобається гратися з тобою. Гра дуже важлива частина життя дитини. Саме в грі відбувається її розвиток, тож нехай малюк знає, що ви отримуєте від спільних ігор таке ж задоволення, як він сам.